Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на тиждень двадцять п'яте серпня, тридцять перше серпня на шість карт. Ну що ж, емоційний стан на тижні буде не дуже. Емоційний стан – це в нас сімка посохів, сімка, ой, мечів. Мечів – це завзятість, нечесність. А це, бачите, котик краде мечі вночі. Тобто це, по-перше, крадіжка інформації, крадіжка якоїсь інтелектуальної власності, книжки, новини чи щось таке. Тобто це хтось щось буде проворачувати за вашою спиною інформаційного характеру. Може, вас обговорять, оговорять, може, саме ви це зробите, буде неприємне відчуття. Загалом стан на тижні буде напружений, буде відчуття того, що вам не вистачає цієї інформації, що ви не можете досягти своїх цілей саме тому, що чогось не знаєте. Так, події тижня, ключові події тижня – це в нас маг, старший аркан, а отже прийдеться проявити себе наповну, продемонструвати усі свої можливості, всі свої принади, всі свої таланти, ну, розірватися навпіл. Від вас вимагати, вимагати, вимагатиме цей тиждень усього, що ви можете. Так, що нас порадує на цьому тижні? Це в нас паж посохів, а паж посохів – це імпульсивність, може роздратованість, але це дуже активні дії. Отже, саме активні дії будуть нас радувати. Може, ми будемо дуже активні на цьому тижні, може, навколо нас це все буде відбуватися, але все буде вирішуватися швидко, споро, отже, буде від того і приємно. А що зробить, засмутить нас? Засмутить нас, це в нас туз посохів, а отже, враховуючи, що посохи – це знову вогонь, це початок якогось процесу. Це перебільшення чогось, тобто засмутить якісь новини про чи розуміння, що щось почалося, щось запустилося, те, що не хотілося б. Якісь процеси, в яких нам не хотілося б приймати участь. Що слід робити? Слід, шістка посохів, слід відчувати себе е, м, трошки піднесено, адже у вас є друзі, спирайтеся на них, на них. Спирайтеся, вони завжди підтримують. Тобто, якщо на цьому тижні вам буде важко якийсь момент, не забувайте, що у вас є друзі, які саме не всі підряд, але є ті, на кого можна спертися, напрягайте усі свої зв'язки, дзвоніть, адже якщо буде важко, які, якісь процеси будуть починатися, ви знаєте, кому дзвонити, на кого спиратися.
Що не слід робити? Не слід позичати гроші. На цьому тижні не слід позичати гроші. Не беріть у борг. Не давайте у борг. Тобто ця карта про матеріальні труднощі і про допомогу друзям. Але, враховуючи її порядок в розкладі, то не слід саме, по-перше, заганяти себе в ці труднощі, по-друге, брати в борг. Загалом тиждень буде цікавий і такий собі напружений тиждень. Воно й видно, да? Видихаємо, дихання по квадрату, пам'ятаєте, так? І рухаємося далі. В житті нічого не буває просто так. Я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.